Середа, п'яте лютого, до вашої уваги головні події області. Добрий вечір. Вирок Хаджинову, активіст Автомайдану, шістдесят днів буде під домашнім арештом. Падіння курсу в уряді запевняють, гривня обвалилась через політичну нестабільність.
Кожен зайвий день протистоянь та небажання йти на компроміси ослаблює нашу державу насамперед економічно.
Душевний спів – новий репертуар Черкаського камерного хору «Канон».
Насправді зараз проблеми великої в пошуку репертуару немає.
З-під варти додому київському автомайданівцю Сергію Хаджинову змінили міру запобіжного заходу. Апеляційний суд Черкаської області скасував ухвалу суду першої інстанції. Тепер протягом двох місяців Хаджинов буде під домашнім арештом.
Вночі двадцять сьомого січня він разом з іншими автомайданівцями приїхав з Києва на мітинг. Нагадаємо, тоді мирне зібрання переросло у штурм облдержадміністрації.
Умисно прийняв активну участь у масових заворушеннях, що супроводжувалися знищенням майна, наміром захоплення будівлі, опором представникам влади, які перешкоджали вчиненню кримінального правопорушення.
Ці обвинувачення Хаджинов заперечує, каже, участь у штурмі не брав.
Я в цей час не знаходився біля здання будівлі О Д А, я був на прилеглій вулиці. На ту саму вулицю під'їхало два автобуси «Беркута», і я бачив, як вони побігли і били людей.
Про те, що чоловік збирався до Черкас, дружина Сергія не знала, але, каже, не здивувалася. Про його затримання довідалась із короткого повідомлення.
А чоловік якимось чином, я не знаю як, він написав мені смс-ку, що, що з ним все в порядку, його затримано, він нічого не робив і він його не били.
Весь час Вероніка підтримувала чоловіка і сподівалася, що із зали суду забере його додому. Після засідання представники Феміди йдуть у нарадчу кімнату і через деякий час виходять із позитивними новинами. Просто із зали суду Хаджинова відпускають з-під варти, йому призначають іншу міру покарання. Він перебуватиме під домашнім арештом шістдесят днів.
Підозрюваний називає це маленькою перемогою. Каже, сподівався саме на таке рішення суддів.
Я просто видел, что всех остальных активистов тоже выпускают под домашний арест, поэтому я тоже надеялся, что меня отпустят под домашний арест. Это пока не победа.
Насамперед Хаджинов мріє взяти на руки маленьку доньку, що чекає на нього вдома. А ще, каже, разом з адвокатами буде боротися за те, щоб з нього зняли всі обвинувачення.
А найближчим часом ми все ж таки будемо наполягати, звертатися з закриттям, з клопотанням про закриття даного кримінального провадження. Я сподіваюся, що воно буде закрите і питання стосовно невинуватості пана Хаджинова буде доведено.
Під домашнім арештом Хаджинов знаходитиметься до двадцять сьомого березня, а потім, запевняє, повернеться до звичного життя. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
В Україні немає економічних причин для падіння нацвалюти. Це відбувається через політичну нестабільність, переконаний виконуючий обов'язки прем'єра Сергій Арбузов. Про це він заявив на засіданні уряду.
Політична нестабільність тисне на ринок готівкової валюти, як наслідок гривня падає в ціні. За словами керівника уряду Сергія Арбузова, фундаментальних економічних причин для занепокоєння немає. Уряд продовжує працювати над зменшенням негативного впливу політичної ситуації на економіку.
Кожен зайвий день протистоянь та небажання йти на компроміси ослаблює нашу державу насамперед економічно. Так, міжнародні рейтингові агентства через політичну нестабільність вже знизили кредитні рейтинги для нашої країни. Хоча на початку січня планували змінити прогноз рейтингів на позитивний. А це підвищена плата за ризик, яку несуть наші позичальники.
Наслідки політичних протистоянь можуть вплинути на кошторис кожної родини. Тож, аби якнайшвидше стабілізувати ситуацію, необхідно затвердити всі місцеві бюджети, наголошує Сергій Арбузов. Задля цього очільник уряду закликає протестувальників розблокувати адміністративні будівлі та дати можливість органам влади працювати в нормальному режимі.
У багатьох регіонах не прийнято місцевий бюджет. В цілому по країні затверджено більш сорока місцевих бюджетів. Але у багатьох областях їх рівень затвердження коливається в межах два-десять відсотків. Серед тих, хто відстає, це регіони, охоплені протестними настроями. Це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська та Хмельницька області.
На Сумщині через аварію, в якій загинуло дванадцятеро людей, оголосили день жалоби. Голова комітету закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок назвав умови, за яких Є С надасть фінансову допомогу Україні. Про ці та інші теми у короткому огляді подій.
дванадцять людей загинули, шестеро травмовані в результаті аварії під Сумами. Дизель-поїзд сполученням Харків-Ворожба зіткнувся із маршруткою. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора на обладнаному залізничному переїзді. Потяг розірвав автобус навпіл і протягнув його кузов майже триста метрів. Усі загиблі пасажири. двадцятивосьмирічний водій майже не постраждав. Його тримають під вартою. Уряд виплатить родинам загиблих у Д Т П по сто тисяч гривень. На Сумщині сьогодні оголошено день жалоби.
Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року та оголошення нових виборів – такі умови надання фінансової допомоги Україні з боку Є С, наголосив голова Комітету закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. Політик вважає, що саме посилення ролі парламенту, послаблення повноважень президента, реформа виборчого законодавства унеможливлять фальсифікацію результатів виборів. Українські парламентарі відмовились працювати весь лютий. Сьогодні вони не проголосували за календарний план своєї роботи і розійшлися до четверга. Пропозиція більшості ухвалити план, розроблений у листопаді, не знайшла підтримки з боку опозиції. Вона назвала це спробою відпустити Раду на відпочинок і вимагала першочергово розглянути питання конституційної реформи. Натомість спікер заявив, що жодного узгодженого законопроекту в Раді немає. Тож до завтра нардепи мають напрацювати пропозиції. Долар подорожчав до дев'яти сорока, євро до дванадцяти сімдесяти. Торги на міжбанківському валютному ринку п'ятого лютого відкрилися зростанням курсів основних валют, повідомляє сайт Міжбанку. Валюта дорожчає кілька тижнів поспіль. Експерти пов'язують цей процес із нестабільною політичною ситуацією в Україні.
У січні до бюджетів усіх рівнів перераховано чотириста мільйонів гривень податків і зборів. Про це сьогодні звітували представники Міндоходів області. Разом із підприємцями вони зібрались вирішити актуальні проблеми бізнесу на Черкащині.
Це перша зустріч міндоходівців області з підприємцями у цьому році. Зібралися, щоб обмінятися думками та вивчити реальний стан справ. За січень фіскальниками області до бюджетів усіх рівнів перераховано чотириста мільйонів гривень податків та зборів, а за два робочих дні лютого – дев'ятнадцять мільйонів. Це стало можливим завдяки створенню належних умов для бізнесу, кажуть в управлінні.
Хочу запевнити усіх, що Міністерство доходів і зборів, його територіальні підрозділи, головне управління працювали і надалі працюватимуть у штатному режимі. В області діє двадцять два сервісних центри для платників, де продовжується прийом річної звітності від суб'єктів господарювання та опрацювання наданих відомостей.
Що роблять для підприємців, розказали митники. Наразі активно ведеться робота з автоматизації процесів при оформленні документів. Середня тривалість за січень становила сімдесят п'ять хвилин. Митні пункти працюють у посиленому режимі.
Ми в повному обсязі продовжуємо виконувати свої функції і забезпечити реалізацію державної митної справи в Україні. І всі наші кроки направлені на спрощення митних процедур, скорочення часу їх проходження і покращення якості сервісу.
Чи комфортно живеться бізнесу, розказали підприємці. Співпраця з міндоходівцями їх задовольняє. Натомість великі платники податків поскаржилися на інші міністерства. Кажуть, себе вважають обдуреними. Обіцяних знижок на газ середній бізнес так і не дочекався.
Бізнес таким Як лікуванням чекав першого січня, і коли отримає рахунки на газ. То, що був він там чотириста, сьогодні сказали двісті шістдесят, а я вам скажу, ми їх отримали, а вони всього на чотириста гривень дешевше тої великої ціни, яка була. І витримувати конкуренцію, а особливо на е, вільному європейському ринку, у зв'язку з цим дуже і дуже непросто.
Подібний обмін думками міндоходівці та підприємці домовилися проводити щомісяця. Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Кам'янському районі у селі Жаботин ледь не згорів житловий будинок через порушення правил експлуатації печі. Господар довгий час її не ремонтував, тож між цеглинами утворились щілини. Через них вилетіли іскри, зайнялись речі, що лежали поряд, а потім спалахнув і весь дім. Збиток від пожежі склав дві тисячі гривень. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, впродовж доби в області сталося чотири крупних пожежі. Рятувальники закликають черкащан бути більш обачними під час користування електроприладами та печами. Полагодити усі світлофори у Черкасах за два місяці обіцяє влада. Перший заступник, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Беззубенко, зазначив, що ремонт регуляторів дорожнього руху, як і доріг, досить дороговартісний. А беручи до уваги, що вони виходять із ладу часто, це питання болюче для виконкому. Нині департамент житлово-комунального комплексу наводить лад у цій сфері. Сподіваються, вже навесні черкаські водії та пішоходи забудуть про несправні світлофори. Новою програмою розпочав цьогорічну концертну діяльність камерний хор «Канон». До репертуару увійшли духовні твори, колядки, веснянки та обробки пісень українських композиторів. У новій інтерпретації прозвучали і джазові твори. Душевний спів слухав Олександр Чернега.
Перед концертом хористи розспівуються. Це обов'язкова процедура, завдяки якій диригент налаштовує їх на відповідний лад.
Це налаштування на настрій колективу, на настрій, настрій пісень, які будуть виконуватися, які будуть доноситися до людей, до слухача.
Візитівкою камерного хору «Канон» в музично-мистецьких колах називають репертуар. Йому приділяється особлива увага.
Насправді зараз проблеми великої в пошуку репертуару немає, тому що зараз в інтернеті є безліч нотних ресурсів. Головне, щоб хор потягнув і щоб був час його вивчити.
Чотири міні-цикли склали нову програму канону – духовні твори, щедрівки, колядки, джазові імпровізації та патріотичні пісні. Найбільше оплесків дісталося македонсько-балканській пісні «Айде слушай».
І героїня цієї пісні, яка не піддається на спокусу, вибирає друга. Ну, напевно, тому ця пісня і є символом боротьби балканських народів. Очевидно, через те, що в народі вшановується принциповість.
Серед слухачів канону було багато нових шанувальників. Познайомитися з відомим колективом їм порадили знайомі з творчістю хору. Галина Зоря прийшла на концерт з дітьми Кирилом, Діаною та Валентином. Жінка каже, що це хороша нагода призвичаїти малечу до високого мистецтва.
Мені б хотілося, щоб вони почули музику красиво без акапелла, щоб вони були до чогось такого культурного привчалися, бо зараз дуже багато комп'ютеру і дуже мало культури. І я е, хотіла скористатися нагодою.
дві тисячі чотирнадцятий, казали канонівці, буде плідним на концерти та гастролі. Зараз хор активно веде підготовку до Шевченківських березин. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Романтика у стосунках – запорука міцного шлюбу. Напередодні свята закоханих про це нагадують психологи. Приємні сюрпризи, турбота про кохану людину – це необхідні складові повноцінних стосунків. Про останніх романтиків дивіться далі.
Проявляти знаки уваги до жінки, наприклад, дарувати квіти, запрошувати до ресторани, не залишати без уваги її.
Більше виходить на природу, і там енергетика дуже корисна, і буде все окей.
Не пренебрегать отношениями, то есть они будут укрепляться и развиваться.
Ось такі поради щодо підтримки романтики у стосунках дають перехожі на вулицях Черкас. З ними погоджуються психологи. Кажуть, все, що необхідно для гарних відносин, знати, чого хоче ваш партнер. Це і мало, і багато водночас.
Знать потребности и особенности своей половинки, а, вот понимать ее на все, как говорится, даже если не на сто, но вот то, что точно-точно важно для своей любимой или для любимого. И что важно, действительно видеть, ну, а, знать на ответ на вопрос не почему это важно, а вот как это создать.
Особливу роль у збереженні романтики у стосунках відіграють чоловіки, кажуть фахівці. Але якщо представниця прекрасної статі сама робитиме перші кроки, то ця гра неодмінно захопить і її половинку. Олександр Коваленко вже вісімнадцять років у шлюбі. Чоловік охоче ділиться своїми рецептами щастя.
У тебя должен быть какой-то план действий, цветы подарить, смс-ку отправить, э, сказать какое-то доброе слово, обнять любимого человека, ну хотя бы раз пять в день. Вот так оно сохраняется отношения. То есть от- когда ты вкладываешь в отношения, ты всегда в ответ получишь.
Без романтики у стосунках не обійтися, наголошують психологи. Вона необхідна і на етапі зародження почуттів, і коли відносини набули стабільності. Тільки вона здатна додати барвистості стосункам, зробити їх цікавими та яскравими. Ірина Васюра, Ольга Мацканіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Герой наступної інформації точно знатиме, як зберегти романтику у стосунках. двадцятидев'ятирічний австралієць освідчився своїй дівчині на висоті п'ять тисяч футів над землею під час спільного стрибка із парашутом. Поки закохані летіли, їхні друзі чекали на пляжі. Там вони на піску великими літерами написали «Вийди за мене». Із висоти пташиного польоту ці особливі слова виглядали дуже зворушливо. Уже на землі хлопець подарував обручку і почув у відповідь «так». На цьому я ставлю три крапки і передаю слово В'ячеславу Лопушанському. Дякую, що з нами.
Доброго вечора. Далі говоритимемо виключно про спорт і розпочнемо з приємного. Вперше в історії черкаської стрільби з лука наша спортсменка стала чемпіонкою України серед дорослих. Змагання відбулися у Сумах, до того їх проводили у Черкасах. Протягом тижня з двадцять п'ятого січня по третє лютого більше сотні лучників з України боролися за першість. Серед них і п'ятнадцять представників Черкащини. За результатами змагань чемпіонкою України в особистій першості стала черкащанка Юлія Щепак, яка у фінальній перестрілці виграла у діючої чемпіонки світу Лідії Січеннікової з Чернівців.
Майстер спорту, бронзова призерка Кубка України зі стрільби з лука, а тепер і чемпіонка України. Юлія Щепак до свого нового титулу ще не звикла. Зізнається, перемога далася завдяки наполегливості, фарту та характеру.
Первая как бы легко прошла, довольно легко. Вторая девочка была сборница. Вот мне хотелось ей показать, чтобы она не выпендривалась. Хотелось просто из-за этого выиграть. Я так собралась, и так вот злость такая была супер спортивная, чтобы вот выбить. Выбила ее, потом э, у меня была дуэлька с Дороховой Татьяной, тоже она э, сборница. Я ей проиграла на Кубке Украины за выход в финал. И вот мне хотелось доказать, что все-таки я могу выиграть.
Наша лучниця стартувала з чотирнадцятого місця. На шляху до фіналу їй довелося зустрітися з п'ятьома суперницями, чотири з яких – члени національної збірної команди України. У фінальній перестрілці Юлія здолала чемпіонку світу дві тисячі тринадцятого року Лідію Січеннікову. Золото чемпіонату України – це перша перемога такого рівня за історію стрільби з лука на Черкащині. І вона далася нелегко, ділиться тренер чемпіонки.
Дуже достойно, з перестрілками. Перестрілка – це коли е, рівенство балів і одна стріла вирішує все. І в фіналі е, Юля зустрілася з чемпіонкою світу дві тисячі тринадцятого року Лідією Січенніковою. Була дуже принципова боротьба, куча вболівальників.
Вони набрали однакову кількість очок, причому максимально остання серія була три десятки по тридцять балів. І коли все вирішувалось однією перестрілкою, наша Юлія попала десять.
Окрім результату Юлії, нашим спортсменам є ще чим похизуватися. Чемпіонат України зі стрільби з лука в приміщенні відбувався серед дорослих та юніорів. Черкаська збірна юнаків віком дванадцяти-чотирнадцяти років здобула бронзу у командній першості. До складу тріо увійшов черкасець Данило Піскун та два лучники з Христинівки Ярослав Пономаренко та Степан Лазаренко.
В мене суперник був тільки один. Я в стартовому колі був в першому старті був сімнадцятий, в другому двадцятий. Мій суперник був один, і я йому програвав дуже мало. Він у мене вигравав на пару очок. І, ну, як, якби, це була перша моя така велика дуель на таких великих змаганнях. Я трохи хвилювався, але вистрілив достойно, вважаю, на дуелі.
У командному заліку серед кадетів черкаська команда зайняла сьоме місце. Наступні змагання, де черкаські лучники цілитимуть в ціль – міжнародний турнір, який проходитиме цими вихідними в польському місті Кельце. Анна Іванченко, Олег Кураш, Ч С Н Спорт.
А через кілька днів стане відомо ім'я нового чемпіона відкритого чемпіонату Черкас з міні-футболу. Перед заключним одинадцятим туром шанси здобути золото є відразу у трьох команд, а це Шарм, Цетус та Альтаїр. Цікаво, що Шарм своє дострокове чемпіонство міг оформити ще у попередньому турі. Задля цього йому потрібно було обігрувати свого сусіда по турнірній таблиці. Однак матч проти Цетуса завершився з нічийним підсумком один один. Схоже, все найсолодше у чемпіонаті Черкас з міні-футболу, який триває протягом трьох місяців у Палаці спорту «Будівельник», відклали на заключні два тури. Такої турнірної закрутки дійсно важко було передбачити. І досі залишається три претенденти на золото, і це при тому, що в передостанньому турі чемпіонату два з них зустрічалися між собою. В очній дуелі Шарма та Цетуса останнім не можна було програвати. Таким чином вони б давали можливість Шарму достроково завоювати золото. Важливість результату призвела до того, що глядачі побачили лише два забиті м'ячі. Першим на початку другого тайму забив Шарм. Лідер чемпіонату повів рахунку завдяки голу Андрія Бабенка. Правда, для відповіді Цетусу знадобилося лише три хвилини. Тривала атака команди завершилася кількома ударами. Останній результативний на рахунку Павла Кота один один. Наприкінці матчу глядачів потішили воротарі. Приміром, голкіпер Цетуса Олександр Манжела кілька разів виручав свою команду.
Шарм на одне очко попереду, тільки треба було перемагати. Нічого, остається все на останній тур. Гра із Альтаїром все вирішить.
Таким чином, доля чемпіонства вирішуватиметься в останньому турі, у якому між собою зійдуться чотири лідери чемпіонату. Шарм зіграє проти Урагана, а Цетус зустрінеться з Альтаїром, який, до речі, теж претендує на золото. Поки що Шарм випереджає своїх переслідувачів відповідно на одне та два очки. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
І на сьогодні це всі спортивні новини. Приємного вам вечора і більше спорту дивіться у наших випусках уже за добу. Хай вам щастить і не забувайте підтримувати своїх. До побачення.